Вам не знадобиться витрачати час на вивчення тестів і оглядів найкращих ноутбуків для навчання, адже я зробив це за вас і зібрав рейтинг, що складається із п'ятнадцяти моделей у восьми категоріях, недорогі до двадцяти п'яти тисяч гривень, легкі та портативні, з найкращою веб-камерою, потужні для складних завдань, з найкращою батареєю до вісімнадцяти годин роботи, ноутбуки, планшети для творчості, також з великим екраном. І насамкінець для навчання та ігор. Посилання на порівняння цін в описі до відео. Отже, поїхали. Aspire Go п'ятнадцять – простий, але вигідний ноутбук за копійки. Він чудово підходить для офісних програм, контенту і базових інтернет-завдань. Пропонує шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Конфігурацію з восьмома гігабайтами одразу відкидаємо. А також має повноцінний матовий ай пі ес Full ейч ді екран з яскравістю понад триста ніт. Найбільше вражає автономність – понад одинадцять годин у тестах веб-серфінгу. А, і ледь не забув. У жодному разі не підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається шукати інформацію в десяти різних місцях. Lenovo IdeaPad Slim три – це також чудовий вибір для економних студентів. Ryzen сім і шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті в нашій конфігурації дають досить високу продуктивність для цього класу. Модель з ай пі ес-дисплеєм має напрочуд хороший коефіцієнт контрастності – тисяча чотириста десять до одного. Ноутбук тонкий і легкий, особливо для такої діагоналі. Вентилятор працює тихо. Батарея показала одинадцять годин веб-серфінгу в тестах. Веб-камера має шторку приватності. HUAWEI MateBook чотирнадцять – це напрочуд маленький і продуктивний помічник для навчання та роботи. У нього незвичайний зелений корпус і екран із рідкісним співвідношенням сторін три до двох. о лед-панель підтримує ейч ді ар-контент і досягає яскравості до п'яти сотень ніт. Процесор Intel Core Ultra сім показує кращі результати в багатоядерних тестах, ніж Lenovo Yoga дев'ять і Samsung Galaxy Book чотири Pro. Вбудована графіка дає змогу грати в сучасні ігри на середніх налаштуваннях у Full ейч ді. Батарея тримає до дванадцяти годин веб-серфінгу. ZenBook S чотирнадцять – це дуже компактний ноутбук вагою одна ціла дві десятих кілограма і товщиною всього тринадцять міліметрів. о лед-дисплей із частотою сто двадцять герц, яскравістю до п'ятсот ніт і сто відсотків охопленням ді сі ай пі три барвистий і добре читається на яскравому сонці. Зафіксована автономність у тестах дванадцять годин веб-серфінгу. Процесор Core Ultra п'ять і вбудована графіка роблять ноутбук швидким у повсякденних завданнях. Також тут зручна клавіатура та якісний звук. Є підтримка сучасних інтерфейсів Wi-Fi сім і Thunderbolt чотири.
H P Spectre X триста шістдесят – це ноутбук-планшет вагою один і тридцять шість кілограмів з елегантним металевим корпусом. Головна фішка – веб-камера високої чіткості з роздільною здатністю дев'ять мегапікселів, зі спеціальними ефектами та фізичною шторкою підходить для професійних конференцій. Витягнутий OLED-екран із частотою оновлення кадрів сто двадцять герц та профілями кольорів P три і S R G B – ідеально для графіки. Хоча варто зазначити, що на низькій яскравості проявляється мерехтіння шим. Процесор Core Ultra сім забезпечує значну продуктивність для робочих завдань. У свою чергу, акумулятор показує до дванадцяти годин автономності в тестах. Магнітний стилус і тактильна сенсорна панель додають зручності в користуванні. RedmiBook Pro шістнадцять вражає співвідношенням продуктивності на одну гривню. Процесор Core Ultra сім і тридцять два гігабайти оперативної пам'яті легко впораються з багатозадачністю і складними проектами. три ка ай пі ес дисплей з яскравістю п'ятсот двадцять шість ніт і контрастністю тисяча п'ятсот до одного пропонує чітке зображення, підтримує H D R і не мерехтить. Батарея протрималась шістнадцять годин в тесті вебсерфінгу, а зарядка до вісімдесяти відсотків триває лише сорок три хвилини. Тиха та зручна клавіатура, порт Thunderbolt чотири і металевий корпус завершують образ ідеального ноутбука для навчання та роботи. Фінальні оцінки моделям, повний перелік плюсів і мінусів і десятки інших рейтингів у форматі статей на нашому офіційному сайті. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі. MacBook Air п'ятнадцять – це не лише потужність, а й вираження вашої індивідуальності. Ультратонкий, стильний і продуктивний, він підходить для навчання, творчості та програмування завдяки чіпу ем три. Retina дисплей із роздільною здатністю три ка та яскравістю п'ятсот ніт радує чіткістю та яскравими кольорами, ідеально для лекцій і фільмів. Батарея працює дванадцять-тринадцять годин без підзарядки, а корпус важить лише півтора кілограма. Також тут є модуль Wi-Fi шість E, веб-камера тисяча вісімдесят пі для відеоконференцій і MagSafe для швидкої зарядки. Ноутбук доступний у чотирьох кольорах. Asus Zenbook чотирнадцять – ідеальний ноутбук для роботи в дорозі. Він посів друге місце в рейтингу автономності видання Laptop Mag загалом, а у своєму ціновому сегменті взагалі став найкращим із показником до шістнадцяти годин роботи. Ергономічна клавіатура і якісні динаміки доповнюють враження. шістнадцятиядерний процесор Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять легко впорається з повсякденними завданнями. OLED-дисплей радує яскравими кольорами і глибоким чорним. MacBook Air тринадцять – це мінімалізм і міць в ультратонкому корпусі. Liquid Retina дисплей з True Tone радує чіткістю і насиченістю. Wi-Fi шість E забезпечує стабільне підключення, а MagSafe захищає зарядку від випадкового обривання. Чип Apple ем три справляється з важкими завданнями від роботи з відео до багатозадачності. Батарея тримає до вісімнадцяти годин. Пасивне охолодження сприяє тому, що при роботі ноутбук веде себе абсолютно тихо. Товщина всього одинадцять міліметрів, вага трохи більше кілограма, ідеально для мобільності.
H P Envy X триста шістдесят – універсальний трансформер із поворотним шарніром на триста шістдесят градусів. І при цьому в нього великий екран шістнадцять дюймів, який чудово підходить для мультимедіа, творчості та для роботи зі стилусом. Автономність до десяти годин дає змогу працювати без частої підзарядки. Клавіатура з підсвіткою, повний набір портів, включно з Thunderbolt, і міцний корпус – цікавий варіант для тих, хто шукає баланс потужності та універсальності і преміум дизайн. Lenovo Yoga чотирнадцять – на подив швидкий ноутбук-трансформер у категорії до тисячі доларів. З потужним восьмиядерним процесором Ryzen сім, який випереджає більшість чіпів U-серії, він пропонує швидкість на рівні Core Ultra сім, що зустрічається в дорожчих моделях. Автономність тут також захоплює – до тринадцяти годин сорок однієї хвилини вебсерфінгу. Дисплей типу I P S обмежений у передачі кольору і яскравості, але за таку ціну це, мабуть, виправданий компроміс, зате він безпечний для зору. L G Gram – це легкий ноутбук з діагоналю сімнадцять дюймів і вагою лише одна ціла тридцять п'ять сотих кілограма. Як таке взагалі можливо? У легкий магнієвий корпус помістили процесор на дванадцять ядер, Core ай сім середнього класу, який згодиться для офісних завдань, інтернету і легких ігор. Батарея показує автономність від одинадцяти до чотирнадцяти годин у реальних умовах. Дисплей I P S зі співвідношенням шістнадцять на десять, майже повним охопленням D C I P три і матовим покриттям – непоганий варіант для роботи і фільмів. Також тут є два порти Thunderbolt чотири, місце для другого S S D та сканер відбитків пальців. Asus TUF Gaming A сімнадцять – це великий сімнадцятидюймовий ноутбук, який підходить і для ігор, і для роботи, і водночас залишається відносно легким. Екран Full H D з частотою оновлення сто сорок чотири герци і підтримкою NVIDIA G-Sync створений спеціально для ігор. Щоправда, охоплення кольорів S R G B лише шістдесят два відсотки. Чіп Ryzen сім з розгоном до чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих гігагерц і графіка R T X сорок шістдесят забезпечують плавний геймплей навіть у важких іграх. При цьому система охолодження працює тихо й ефективно. Автономність до одинадцяти годин в режимі текстової роботи. З доповнень маємо зручну клавіатуру, хороший тачпад, опцію апгрейда заліза, порти U S B чотири і H D M I два крапка один. Asus R O G Zephyrus G чотирнадцять демонструє оптимальний баланс між ігровою продуктивністю та мобільністю. Графіка R T X сорок сімдесят показує біля шістдесяти-сімдесяти кадрів на секунду у Кіберпанк на високих і ультраналаштуваннях. OLED-дисплей із частотою оновлення сто двадцять герц і підтримкою G-Sync доповнений хорошими динаміками. Автономність у тесті склала дев'ять годин п'ятнадцять хвилин вебсерфінгу. Вам сподобається зручна клавіатура і розмаїття портів. Фактично G чотирнадцять пропонує більше можливостей, ніж MacBook Pro того ж розміру, але за менші гроші. Ми вже працюємо над новим рейтингом. Щоб не пропустити, підписуйтесь просто зараз.
Acer Predator Helios Neo шістнадцять вирізняється з-поміж конкурентів. Це потужний ноутбук для геймерів і творців контенту з процесором Core i дев'ять, R T X сорок сімдесят, яскравим екраном із частотою двісті сорок герц і сто відсотків покриттям D C I P три. Можливо, це ідеальне поєднання для ігор та рендерингу, враховуючи тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та один терабайт S S D. Відеокарта підійде для комфортного геймінгу в рідній роздільній здатності Q H D на ультраналаштуваннях. Коротко про фішки: два U S B-C, Thunderbolt чотири, два модулі оперативки і два слоти S S D, рідкий метал для ефективного охолодження, жорстке шасі з металевою кришкою для максимальної надійності.